Ти дурне жахливе створіння. Коли ти впав сюди до нас, тато сказав, що тебе повезли в тюрму. Я твій наглядач. Ідем, я тебе намалюю ID-карту тобі. І ти йдеш зараз за роботу. Інтересно, чому мій батько хотів скопіювати Банбан 8. Добре, сідай туди, я тебе намалюю. Вот. Вот твій малюнок. Іди на місце праці. А вот а, you human. Give me your ID card. Угу. Clean up dead bodies. I'm looking at you. Okay, your work end. You can go home. Подожди, чувак, не заходи. Я знаю, ты хочешь сбежать. Завтра мы сбежим через главные ворота. Приедет машина, мы на нее седаем и идем, едем домой. Только первое поговори с боссом, как в Банбане 8. О, людина, значить. Так, напевно, до тебе підходив такий чувак і розповідав план. Тому ти, напевно, знаєш. Ти візьмеш все, що потрібно. А та, якщо ти ж слухав той план. Але якщо ти йому розкажеш, то коли я втічу, я скажу, що в тюрмі є така людина, яка ще до Пасхи в тюрмі не платила налоги. Тобі буде супер погано. Добре. Іди спи.
Ах, ми знову копіруємо Банбан 8. Ага, хотіла, значить, так втікти. Цей чувак розповів ваш план тільки за один, десь згадати, за один раз подивитися телевізор. Вибачте, я не міг відказати. Боже, ми копіруємо Банбан 8. А! Ну все. Це все твоя вина. Я не хотел, прости, босс. Та ми і так ще через тебе помремо. Добре, таргани. Помріть. Перша будеш ти, синя какашка. Нет. Нет. Я застрял.
Алло.
Сідайте. Про вашего друга забейте. Лучше бегите. Досить копіювати Банбан 8. Просто досить. Но вы только не бойтесь, это последний раз. Я думаю, що весь час ми будемо його копіювати. Ну, нет, это мін, я так і знав. Ну, ти вже рік прокидався. Цей чувак наш здох. І ще нашого друга загубили. І напевно я вже буду дзвонити тим налогам. Ми все втратили надію. Алло, налог. Там така людина була, і вона не платить налоги вам. Можете піти заарештувати її? Ну все, чекай на свій кінець. Тебе за налоги вб'ють.
О, ти. Вибач за все, що було раніше. Просто в мене якісь демони вселились. І коли я майже вас забрав вниз, щоб вас вбити, я сам постраждав, але вирив. Я тут друга хотів дістати з верх коробки. Зможеш дістати? Я не можу. Так, я знаю, ми копіруємо Банбан 8. Зараз буде дуже схожий персонаж, як типу моя альтернативна версія, як в Гамбла. М? Це все таки послання? Це таки мій друг? Оу, оу, оу. Ти не мій друг. Ти взагалі. Я тебе зустрічав колись. М? Привіт, старий друже. А? Реббі? Ти це ти? Та. Просто постраждав чуть-чуть. Нам потрібно йти. Бо за нами слідкують. Правда? Слідкують? Хто за нами слідкує?